Що можна було купити за 100 гривень 30 років назад? Давайте послухаємо.
Один батон у 96-му році коштував 32 копійки, і на 100 гривень можна було купити 312 буханців батону. У 2026 році на 100 гривень можна купити лише 4 буханці батону. Літр молока у 96-му році коштував 90 копійок, а на 100 гривень можна було купити 111 літрів молока. У 26-му році на 100 гривень можна купити лише 2 літри молока. Пів літра сметани у 96-му році коштувало 1 гривню 10 копійок, і на 100 гривень можна було купити 45,5 літрів сметани. У 26-му році на 100 гривень можна купити приблизно літр півтора сметани. Вартість 1 кілограма свинини у 96-му році дорівнювала 4 гривням. Маючи 100 гривень, можна було купити 25 кілограмів свинини. У 26-му році на 100 гривень можна купити близько 400 грамів свинини. Кілограм яловичини у 96-му році коштував 4 гривні 70 копійок, і на 100 гривень можна було купити 21 кілограм яловичини. У 26-му році на 100 гривень можна купити десь 250-300 грамів яловичини. 1 кілограм вареної ковбаси коштував 4 гривні 90 копійок, і на 100 гривень можна було придбати майже 20,5 кілограмів поживної ковбаски. У 26-му році на 100 гривень можна купити приблизно 500 грамів вареної ковбаси. 200-грамова упаковка вершкового масла у 96-му році коштувала 1 гривню, тому за 100 гривень можна було придбати 100 упаковок масла або 20 кілограмів. У 26-му році на 100 гривень можна купити лише одну упаковку вершкового масла. 1 літр рафінованої соняшникової олії у 96-му році коштував 1 гривню 80 копійок, і на 100 гривень можна було придбати 55,5 літрів соняшникової олії. У 26-му році на 100 гривень можна купити 1,5 літри соняшникової олії.